Вітаю, друзі! Сьогодні знову обідня перерва, і я пропоную подивитися інший магазин. Називається Michaels. Це магазин для тих, хто щось робить руками. Для художників, письменників, різних DIY людей, крафтсменів. Зараз пройдемось і подивимось, що тут пропонують. Пішли. Заходимо. Угу. Бачимо, що Майклз починає готуватися до Різдва. Ну, давайте глянемо, що тут є. Так, ялинкові прикраси. Тут різні Санта-Клауси. Якісь традиційні фігурки, схожі на наткрекер. Різдвяний декор. Ну, традиційні свічки. Знову фігурки. І тут дерев'яні деталі для тих, хто робить щось робити сам. Порцеляна. Знову декор. Якісь стрічки, теж декор. Угу. Тут відділ з... Це називається hot glue. Такий гарячий клей, пістолети і самі стержні для цих пістолетів. Тут продається пінопласт різної форми. Його можна купити, вирізати з нього, щось робити, клеїти. Цим самим, ну, не знаю, чи працює гарячий клей по пінопласту, але, мабуть, чимось його точно можна клеїти. Дерев'яні палички, нитки, квіти, різні дерев'яні будиночки, які можна розмальовувати.
Знову квіти, скло, трошки кераміки. О, це почалися полотна для картин. Вони продаються вже на такому дерев'яному каркасі. Бери, малюй, вішай на стіну. Це різні коробки для зберігання. Це теж коробки. Це різні дерев'яні штуки, теж купуй, роби з них все, що хочеш. Палички. Знову полотна для картин. Папір. Ні, це не папір. Я, до речі, не знаю, що це таке. Знову тут полотна для картин. Тут різні дерев'яні штуки, з яких можна щось зробити або розмалювати. Це різні альбоми для фотографій, я так думаю. Це товари для письма або для розмальовки. Здається, з цієї сторони в нас фломастери, з цієї сторони олівці. Ну і альбоми для малювання також. Ручки, фломастери. Так, це фарби різні, це масляні фарби. Це, здається, акварельні фарби. З цього боку акрилові фарби. Це теж акрилові фарби. Це рамки для чогось. Так, тут пензлики різних форм, розмірів. Це, здається, коробочки для змішування фарб.
Рамки для картин класичні. Рамки. Тут самі полотна. Альбоми для малювання. Альбоми для малювання олівцем. Рамки для картин. Ну, а знову рамки для картин. Тут якісь елементи декору. І це рамка для картин. І це рамки для фотографій чи для картин. Це вже я бачу, що елементи декору інтер'єру, можна самому робити рамки з цих куточків, мабуть. Які гарнюні. Це ще залишилось з Хеллоуіна, мабуть, так, розпродаж. Хеллоуін закінчився, все на 70% дешевше. Чудово. Це пряжа. Hello.
Can I help you find something?
No, I'm just making a short video tour for my friends. Пряжа. Це інструкції, як вишивати. Знову пряжа. І це якісь нитки, я в цьому мало розбираюся. Це... Ага, це набори для вишивання вже такі. Просто купуй і вишивай по інструкції. Це, здається, гачки для шиття. Це спиці. Це знову різні нитки, пряжа. Це відділ тканин і нитки. Це якісь елементи декору, гудзики, нашивки різні, маленькі фігурки. Це знову тканина. Це тканина. Це тканина. Угу, це різне кравецьке приладдя. Фарби, мабуть, фарби для тканин.
Угу. Це, мабуть, щось пов'язане для виробу з епоксидної смоли. Це наповнювач, інструменти. Hello. Це тут знаходиться різнокольоровий пластилін. І, ну, у нас це називається глина. Це такий пластилін, який засихає або який треба запікати. Так, це фарби такі аерозольні. Так, це полотна для таких картин неквадратної форми. Це теж набори фарб. Різні типи фарб. Це якісь набори, ну, типа Лего. Можна зібрати такий будиночок з того, що тут всередині. Це щось для дитячої творчості, якісь фарби для художників-початківців, набори для розмальовок. Це теж фарби, набори пензликів для тих, хто тільки починає свою кар'єру художника. Ну, це елементи декору, картон, пінокартон, пластик різних форм і розмірів, трошки іграшок, набори для експериментів, для вирощування кристалів. Можна зробити вдома вулкан, якісь карточні, мабуть, фокуси, кристали, вулкани, Marble Run, знову декор, іграшки, біжутерія, набори для того, щоб робити різні браслети. Їх тут повно. Якась одежа, мабуть, для малювання на одежі. Не знаю, що це таке. Коробочки для зберігання різного приладдя. Тут вже готові намиста.
Інструменти для різної одежної фурнітури. Якісь елементи декору для одежі, фарби. Угу. Теж декор для одежі, це все нашивається, наклеюється. З нього можна робити різні браслети, намиста. Теж саме. А тут різні дерев'яні знову будиночки, з яких можна зробити щось гарне, повісити на ялинку, розмалювати. Ялинкові прикраси, ну так, вже Різдво на носі. Ялиночки штучні, гірлянди, вогники. Ну, все, як і має бути. Ага, свічки. Можна купити якісь гарні свічки. Угу, це... Hello. Це, я так розумію, набори для тих, хто хоче сам зробити свічку. Оце віск свічний, оце наповнювачі для свічок, оце гніт. Так, бери, роби собі свічку. Лампи. Футболки для розмальовки. Фарби, якими малюються на футболках. Все зібрано такими окремими блоками, щоб легко можна було, наприклад, взяти футболку і взяти до неї набір фарб. Це щось для того, щоб робити декор на їжі. Різні форми. Мабуть, десь тут є барвники для їжі. Це знову декор. Це декор. Ці різні плівки для ламінації, я так думаю. Плівки для загортання. Це, мабуть, на набори для ламінації. Я не знаю, що це таке. Ніколи цим не цікавився. Лампи.
Кольоровий папір. Hello.
Hello.
Декор, наклейки, літери, які наклеюються. Ну, багато всього. Якщо хтось чим захоплюється, то це просто рай, якщо вистачить грошей це все купити. Такий от магазин. Піду я, мабуть, вже на вихід, щоб мене не почали сварити за зйомку. Гарного дня вам, друзі! До наступного відео.